Це з цих коштів е, по спортивній школі ми планували, так як ми не знали, як у нас розпочнеться рік, ми при бюджеті запланували два мільйона на е, енергоносій, тому що ми не знали, чи ми встигнуть пройти е, на оцей водограй, на оцю будівлю.
На спортивну школу ви планували, так? Да? Да.
Е, Ну, на даний час е, ми енергоносій.
два мільйони не вистачає, ви ставите чотириста. два мільйони з, з яких коштів?
Да, ми сюди ставимо чотириста, це кошти міського бюджету.
Міського бюджету.
чотири мільйона сто ставимо на послуги, а дев'ятсот тисяч, е, так як в зв'язку з тим, що надійшов лист тепломережі в зв'язку із е, відключенням електроенергії, виникла необхідність е, кошт, е, виділити кошти на е, придбання паливно-мастильних матеріалів для гена- генераторів, тому ми зробили перерозподіл і задовольнили цей теж лист.
Наступне питання, так. Да. Зрозуміло. Запитання присутні.
Е, Також є лист, е, ряд листів по військових частинах.
Далі. В військових частинах.
Е, Я пропоную це, ці листи надійшли, але я пропоную їх розгляд перенести на слідуючий раз, так як на даний час, згідно бюджетного кодексу, ми не можемо е, виділити їм за рахунок вільного залишку будь-яку суму, тому що згідно бюджетного кодексу тільки після з- е, м, затвердження звіту за двадцять п'ятий рік. Це буде лютий, початок березня. Ну, ми постараємося в лютому прозвітуватися за звіт, щоб швидше розглянути. Тому пропоную перенести розгляд питань на ці листи, точніше.
Зрозуміло. По другому питанню, кого є які запитання до Анатолія Павловича?
дев'ятсот тисяч – це на скільки палива і на який час?
Якщо поділити на п'ятдесят тисяч, посчитайте, порахуйте. п'ятдесят гривень тона, е, літра. п'ятдесят тисяч тонна.
Це, це дизеля чи бензин?
І дизеля, і бензина, і вже генератор, і дизель, і бензин, і газові.
Посчитали, наскільки це час?
Диві- Дивіться, якщо е, нас почнуть обратно включати центральну котельню, почнуть виключати, то це на п'ятнадцять днів.
Оце на п'ятнадцять днів.
Якщо почнуть, якщо почнуть відключати. Зараз, слава Богу, це питання вирішили, зараз не відключають, зараз не відключають. Е, то я даже, ну, виділяєте дев'ятсот, але ми, да- але ми всі використовувати не будемо. Тобто я попрошу тисяч двісті-триста всього, щоб закупити пальне. Але треба, щоб були кошти, тому що якщо завтра знову почнуть відключати, я ж кажу, роз- розрахунок із того, що якщо, ну, е, сі- від сімдесяти до вісімдесяти, смотря нагрузки, літрів бере в час генератор.
Це, в- це на центральній.
Час. Да.
На центральний, це він на п'ятсот, на п'ятсот шістдесят кіловат.
А ці котельні, що по будинках, оце як вони?
Е, Це, ну, ці котельні беруть, скажімо так, от, от півтори літри в час бензина до чотирьох літрів бензина в час, і дизель беруть від трьох з половиною до...
Ні, ну там же теж стоять, я не про те, я мені.
Ні, ні, ну я, я, я питаю про... Ні, то вони працюють на генераторі, вони ще, вони ще працюють на генераторі.
І їх навіть якщо буде виключено, якщо центральну котельню виключають, їх все одно ж виключають.
Тобто,
Ці, я так розумію.
ні, ні, якщо, дивіться, зараз, е, зараз у мене світ виключили, світ виключили, зараз всі котельні по району, повністю, по місту і по району, і ка ен ес, центральна ка ен ес,
Працюють на генераторі.
Мгм.
і так само ка ен ес на Мисайлівській, ка ен ес е, на Корсунській працюють зараз на генераторах. Тобто прямо зараз. Якщо раніше, коли було тепло, вони працювали там по дві, по три години генератори, то зараз, коли такий мороз, тільки світ виключили, генератор працює сім годин, шість, тобто постійно працює на генераторах. Е, постійно, тобто кожен день, ми кожен день розвозимо пальне, заправляємо, так само фінські, тільки потушили, зразу фінський запускається, працює на генераторі.
Олег Миколайович, ми вас все зрозуміли, я думаю, всі присутні. Зр- Робіть так, щоб воно працювало, щоб воно, е, генератори могли працювати, щоб не було ніяких проблем у нас.
Зараз, зараз даже трачу, трачу пальне кожен день, чисто на, на прогрів генератора центральної котельні. Це десь літрів тридцять-сорок я трачу в день, в день, ну, що він стояв у мене, ну, в разі чого запустив. Тому що нас відключили, фактично не попереджаючи. І можуть в будь-який момент, ну, це повторно зробити.
Да. Ситуація така. Ще й морози.
Ще й морози. І все зараз працює.
А водозабор?
Поки, поки, слава Богу, теж поки не відключають.
Не відключають?
Ні.
Слава Богу.
Але підйоми, підйоми відключають, підйоми теж генератори, все.
Центральна котельня на генераторі і всі остальні котельні, які працюють по району, теж на генераторі.
Е, да, центральна котельня зараз поки не відключає, слава Богу, це перестало це із з п'ятниці.
Ну, а перед цим відключали.
А перед цим відключали це два рази в сутки, ми заправляли, тому що вісімсот літрів бак солярки, його просто не вистачає на, на сутки.
На день, на сутки. Така ситуація. Ну, поділити на п'ятдесят, то це скільки? На, на десять тонн, на два, на п'ятнадцять тонн.
Якщо будуть відключатися, на п'ятнадцять днів, зразу кажу, якщо будуть відключати.
п'ятнадцять тонн, п'ятнадцять.
Тут вже не стільки дає солярка, я думаю, солярку можна заправитися, я вже переживаю, що хоч би генератор ще поробив стільки. Тому що вони ж...
Залишиться, тоді зробите перерозподіл або далі.
Ні, то я про що ж говорю, то есть, ну, потрібно, щоб вони були. Тобто час, час я ж кажу, прошу дев'ятсот тисяч, тому що були відключали, але реально буду просити триста.
Так, запитання є до Олега Миколайовича, до Валентини Миколаївни? Тоді прошу проголосувати. За п'ять одноголосно. Наступне питання.
Про внесення змін до бюджету Сюди до проекту рішення
Привіт.
внеслися зміни, ті, що я тільки що казала по спортивній школі і по да, тепломережі.
Тепломережі.
Також додатково є дві субвенції, які нам надійдуть в цьому році. Це субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам у сумі на заробітну плату шість мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень і також субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих. Це мільйон двісті дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ці кошти підуть на заробітну плату педагогічним, як педагогічним, так і фахівцям. І всі зміни, які ми тільки що обговорювали. Це все, що буде до зміни до бюджету.
А це трансфер, що по Д Н З.
А трансфер – це окреме рішення, значить, при бюджеті на двадцять шостий рік ми передбача-, передбачено субвенцію до обласного бюджету на, на послуги Центру професійно-технічної освіти Богуславського центру на, на, на захист, на вивчення предмету захисту країну, країни.
Предмети вивчення.
Це окреме рішення, воно в бюджеті у нас передбачені кошти, тільки окреме рішення для того, щоб його надіслати до обласного бюджету.
Да. Ну, то Валентина Миколаївна доповіла і по третьому, і по четвертому питанню, так же? А проголосуємо окремо.
Да. Добре.
Окремо голосуємо за третє питання, а потім наступне буде питання. По третьому питанню, якщо нема якихось запитань до Валентини Миколаївни, прошу проголосувати. Одноголосно. Наступне четверте питання. Валентина Миколаївна доповідала. У кого є запитання до Валентини Миколаївни? Зрозуміло. Тоді, якщо нікого нема, прошу проголосувати. Одноголосно. Що всі питання, які винесені на порядок денний, проголосовані одноголосно і виносимо на сесію. На сесію міської ради.